Балістичний терор буде продовжуватися як спосіб примусу українців до того, щоб нарешті погодитися на якусь капітуляцію. На шляху до або заморозки, тобто це якщо не вдасться Трампу і він буде, як, знаєте, Пилат умивати руки, ось, або тому що в Росії теж очевидні проблеми, зокрема з економікою, тріщини не те, що наявні, а вони збільшуються. Ось в Росії проблеми з військовими, і Путін розуміє, що наступні кроки з мобілізації росіян суперечитимуть логіці СВО, ось, і створюватимуть внутрішні тертя, що йому не потрібно. Тому зараз фактично недавно мене один експерт спитався: а де Сполучені Штати Америки? Вони вже приєднуються до вісі зла і будуть формувати новий світоустрій і порядок денний? Чи їх ще можна врятувати і хто може врятувати Америку?